І основні правила ось такі. Перше, це світ генерується рандомно, по-любому, без варіантів. Друге, якщо ти вмираєш, то починаєш спочатку. Третє, гра покрокова і незалежна від часу. Четверте, світ представлений як рівномірний набір клітинок. Ну, типу як шахмати, напевно, да, от, уявляєте собі.
Угу.
П'яте, рух, битва і дії персонажа можуть відбуватись одночасно. Шосте, гра має бути достатньо складною, щоб мати декілька варіантів вирішення якоїсь однієї цілі. Сьоме, ресурси лімітовані у грі завжди. Восьме, гра – це гравець проти світа або гравець проти монстра. І дев'яте, гра потребує вивчення підземель і знаходження, як можна юзати невідомі предмети.